Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. У мережі оприлюднили кадри сутички з екіпажем російського танку, який оточили бійці ЗСУ. Інформацію оприлюднено у телеграм-каналі ДШБ. Запис починається кадрами просування українських військових між деревами у невстановленій місцевості. Згодом стає зрозуміло смисл пересування. ССО переслідували російський танк, який був підбитий дещо раніше. Танк РФ застряг на польовій дорозі. На башті російська позначка Z. Видніються фігури росіян. За 20 метрів у кущах зайняли позиції спецпризначенці ЗСУ. Двоє бійців за невеликим пагорбком та кущами намагаються викурити росіян з танка. При цьому застосовуються декілька методів: стрілецька зброя та запрошення до здачі в полон. Гукають: «Піднімайте руки та виходьте». Втім, росіяни здаватися не збираються. Чутно, як вони стріляють у відповідь, а бійці ЗСУ змушені пригнутися, щоб не потрапити під кулі. У певний момент чутно, що кидається граната. Останні кадри не показують, чим закінчилося протистояння. Втім, у коментарі до відео вказують, що екіпаж танку ліквідовано. У коментарях до відео глядачі також сумніваються, чи доречно стріляти у бік танка зі стрілецької зброї. Інші дописувачі зазначають, що вогонь вівся по екіпажу, який покинув бронемашину, тому все логічно. Ігаль Левін, ізраїльський військовий експерт, супроводив відео певними подробицями. Зокрема, він стверджує, що запис зроблено бійцями 3-го полку сил спеціальних операцій ЗСУ. Зазначимо, дещо раніше поруч з Кремінною на Луганщині спецпризначенці вистежили та ліквідували ще кілька ворожих одиниць. Патруль армії РФ прогулювався лісом. І ще один напрям роботи ССО – знищення розвідгруп армії РФ. Раніше було опубліковано кадри боїв у тилу ворога. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.